Доброго дня, друзі. Я дуже вдячний за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші теплі слова. Мені дуже приємно, дякую. Ви знаєте, я можу вам сказати тільки одне, щоб ви трималися, щоб не падали духом. Це саме головне, бо ви наша опора, ви наша мотивація, і ми в вас теж віримо. Це є правда. Взагалі, я хочу від себе лічно сказати, що я можу вам, от іменно своїми словами, от, якби висловити, да, свою думку, що я хочу. Я хочу, щоб ви всі, в першу чергу, це зрозуміло всім, це віра, віра в Збройні Сили України, що ми переможемо, це, одно, ну, це однозначно, це сто процентів переможемо. Лише питання часу. Діло в тому, що ви чи можете, ви завжди допомагаєте Збройним силам. Зараз дуже в такі часи, от зараз найскладніші часи такі, да, пішли, потрібно Збройним силам це дрони. Не, не вистачає дуже засобів нічного спостереження, це тепловізори, ночники. Також не вистачає, та навіть я вам скажу елементарно, це просто теплих речей, це шарфи, носки там теплі, да? Ну, взагалі щось тепле, навіть ці свічки окопні. Теж вони дуже велику роль грають і, повірте, воно багато чим корисна річ. От. Мені просто, знаєте, я якось дивився в інтернеті, і не тільки я, і мої побратими теж бачили це, що є деякі чиновники, які зараз в часи війни, вибачте мене, вони тратять гроші на дороги роблять, брусчатку роблять, це в часи війни, ну, це якось неправильно. Взагалі, якщо всі ми хочемо, щоб ми перемогли, ми повинні бути, знаєте, от як кулак, да, одне ціле. Ну, якщо ми будемо дивитися в одну сторону всі разом, якщо ми будемо цільні, єдині, тоді ми переможемо. А не так, знаєте, що хтось робить такі вчинки під час війни, які ніяк не допомагають Збройним силам України. Я просто, знаєте, ну, як проста людина, я можу сказати тільки одне, що потрібно бути єдиними і дивитися в одну ціль. А наша ціль – це перемогти цього ворога. Слава Україні!